Національний банк зобов'язав банки виявляти фіктивні документи та аналізувати компанії за критеріями ризику. А ще вас можуть змусити підписати згоду на розкриття банківської таємниці перед іншими банками. Як працювати в нових реаліях та уникнути блокування рахунків? Про всі деталі дізнаєтесь у цьому відео. Обов'язково додивіться його до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Банки готуються ще прискіпливіше перевіряти бізнес і тепер їм офіційно рекомендували звертати особливу увагу на справжність документів. Виписки, фінансова звітність, платіжні інструкції та навіть господарські договори – усе під мікроскопом фінмоніторингу. Нацбанк зобов'язав банки виявляти фіктивні документи та аналізувати компанії за критеріями ризику. Якщо у вас молодий бізнес, змінені власники або мало операцій, будьте готові до додаткових питань. А ще вас можуть змусити підписати згоду на розкриття банківської таємниці перед іншими банками. Звідки вся ця інформація, запитаєте ви, і кого стосується? Невже всім клієнтам банків загрожує посилений фінансовий моніторинг? Справа в тому, що п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Національний банк України надіслав банкам лист, у якому надав рекомендації, як виявити фіктивні документи, які надають клієнти на запит банку з метою здійснення належної перевірки. Такі рекомендації є обов'язковими для врахування банками, зокрема під час виконання ними функцій суб'єкта первинного фінансового моніторингу. У листі зазначено, що під час перевірок було виявлено випадки надання клієнтами фальшивих виписок з рахунків, фінансової звітності та платіжних інструкцій, які нібито підтверджують господарську діяльність або сплату обов'язкових платежів. Такі дії створюють високі ризики використання банків для відмивання коштів або фінансування тероризму. Які ж операції потрапляють під увагу фінмоніторингу? Банки перевіряють усіх клієнтів, проте особливо ретельно моніторять нових клієнтів під час відкриття рахунку або початку співпраці, юридичних осіб з коротким періодом діяльності менше шести місяців, компанії-оболонки, організації без реальної господарської діяльності, різкі зміни у фінансових потоках, якщо компанія раптово починає проводити великі транзакції без логічного пояснення. Операції на незвично великі суми, наприклад, покупка валюти на великі суми та негайний переказ за кордон без товарної поставки. Випадки змін бенефіціарних власників або директорів компаній без зрозумілих причин.
Операції без очевидного економічного змісту. Наприклад, регулярні перекази між пов'язаними компаніями без реальних товарних поставок. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео, слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Особливо ретельно банки аналізують документи клієнтів, виписки за рахунками, надані документи порівнюють із тими, що отримують безпосередньо з банківських систем. Фінансова звітність компаній, перевіряють її в офіційних реєстрах та системах на зразок YouControl, платіжні інструкції, що підтверджують сплату податків, оренди, комунальних платежів та інше, господарські договори. З'ясовують, чи не мають вони суперечливої інформації, наприклад, реквізитів рахунків, які відкрилися після підписання договору. Також банки цікавлять пов'язані операції, перевіряють, чи співпадають фінансові потоки з діяльністю компанії. Аналізують, чи були зміни в контрагентах, дирекції або кінцевих власниках. Крім того, відстежують також обсяг та частоту транзакцій. Операції на значні суми, які не відповідають звичним фінансовим потокам клієнта, регулярні великі платежі в інші країни без відповідної економічної діяльності. Якщо банк підозрює, що клієнт надав підроблені документи або здійснює операції, які можуть бути пов'язані з відмиванням коштів, він може вжити таких заходів. Запитати додаткові документи, наприклад, первинні документи на товар чи підтвердження операцій. Призупинити операцію. Банк може тимчасово зупинити переказ коштів і запросити додаткові пояснення. Заблокувати рахунок, якщо підозри не знімаються, банк може призупинити обслуговування клієнта. Розірвати договір з клієнтом, якщо є серйозні порушення, банк може повністю відмовитися від співпраці. Передати інформацію в Державну службу фінансового моніторингу. Якщо банк вважає операції незаконними, він зобов'язаний повідомити про це відповідні органи. Які будуть наслідки для клієнта, якщо він не зміг довести реальність операції або надав неправдиву інформацію? Банк може заблокувати рахунок, отже клієнт не зможе користуватися своїми коштами. Відмовити у проведенні платежів. Банк може зупиняти окремі операції. Розірвати договір з банком, якщо ризики високі, банк може закрити рахунок клієнта. Передати дані у фінансовий моніторинг. Інформація про підозрілі операції надходить до державних органів, що може призвести до перевірок або навіть кримінального переслідування. Також у майбутньому у клієнта можуть виникнути проблеми у відкритті нових рахунків, адже банки можуть обмінюватися інформацією про ненадійних клієнтів. Тож уже в найближчий час бізнесу в разі звернення до банку слід готуватися до посиленої перевірки справжності виписок за рахунками, відкритими в інших банках, фінансової звітності, а також платіжних інструкцій та інших документів на підтвердження здійснення господарської діяльності, включаючи господарські договори.
Не дивуйтесь також, якщо під час звернення до банківської установи від вас вимагатимуть підписати згоду на розкриття банківської таємниці іншому банку, у тому числі стосовно відомостей щодо руху грошей за вашими рахунками. Таку згоду Національний банк рекомендує банкам додати до умов договору банківського обслуговування або оформляти і надавати клієнтам для підпису як окремий документ. А ще Національний банк України оприлюднив для громадського обговорення проект змін до правил зберігання, захисту, використання та розкриття банківської таємниці, затверджених постановою правління Національного банку номер двісті шістдесят сім. Ці зміни розроблені у зв'язку з прийняттям закону України номер сорок один сімдесят чотири щодо окремих питань розкриття банківської таємниці. Цей закон доповнює статтю шістдесят другу закону про банки і банківську діяльність, який надає нотаріусам право отримувати інформацію, що містить банківську таємницю для вжиття заходів з метою встановлення опіки над майном фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою або особи зниклої безвісти за особливих обставин. Проєкт змін до правил зберігання, захисту, використання та розкриття банківської таємниці передбачає врегулювання порядку розкриття інформації, що становить банківську таємницю на запити нотаріусів, посадових осіб органів місцевого самоврядування, уповноважених на вчинення нотаріальних дій, консульських установ. Це розширення кола суб'єктів, які мають право на доступ до банківської таємниці, спрямовано на забезпечення належного виконання ними своїх обов'язків у випадках, передбачених законодавством. Проектом передбачено, що розкриття інформації, яка становить банківську таємницю, здійснюватиметься на підставі письмового запиту від відповідних суб'єктів. Такий запит має містити обґрунтування необхідності отримання інформації та посилання на нормативно-правові акти, які надають право на її отримання. Банки зобов'язані забезпечити конфіденційність отриманої інформації та використовувати її виключно для цілей, визначених у запиті. Фінансовий моніторинг у банках стає жорсткішим, що підвищує ризики для клієнтів. Банки ретельно перевіряють документи, фінансові потоки та операції, щоб запобігти незаконному використанню фінансової системи. Підозрілі операції можуть бути зупинені банком, а клієнтам доведеться надавати додаткові документи. У деяких випадках можливо навіть розірвання відносин з клієнтом. Для уникнення проблем варто дотримуватися прозорості у фінансових операціях, уважно оформлювати документи та швидко реагувати на запити банку. Це допоможе уникнути санкцій і забезпечити стабільну роботу бізнесу. Запропоновані зміни до правил розкриття банківської таємниці спрямовані на баланс між конфіденційністю даних клієнтів та необхідністю їх розкриття в окремих випадках, передбачених законодавством. Зміни також забезпечують захист прав осіб, визнаних безвісно відсутніми або зниклими безвісти, дозволяючи нотаріусам та іншим уповноваженим особам отримувати необхідну фінансову інформацію для вжиття відповідних заходів.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимося професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео, залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно – рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.